Вас? А у вас рицар жезлів. Ну, день руху. <laughs> Да? Скажімо, на місці сидіти не будете. Лицар, лицар е, жезлів – це енергічний день, це подорож, ризики, швидкість, вирішування питань, надо, які потребують вашого там швидкого реагування. Можливо, навіть такі питання будуть, які пов'язані будуть з тим, що ваше, ваша непосередньо ваша присутність, присутність треба буде в цьому вирішенні цьому питанні, тому вам треба буде кудись поїхати, вирішити, договоритися. Рух, постійний рух і енергія, яка буде вас рухати кудись, треба йти, бігти, щось робити. Але от дивіться, в король, король кубків. Е, ви знаєте, що я на е, общих розкладах я читаю м, карти е, двора е, як емоції, да, емоційні. Тому я не, не читаю це як фігури. І я б сказала так, що е, будете від цих своїх, свого цього зробленого, да, от теж таке, знаєте, е, все правильно, я все зробив, я все зміг, такий прекрасний день. Але день неспокійний. Від виконаної роботи, що запланували, то й зробите. Будете робити це дуже швидко по енергетиці е, дня, але від цього будете максимально задоволені, скажімо так. Люби, прямо от дивлюся і радуюся, отак я б сказала. Ну, я скажу ще як доповнення, що якщо щось не вирішиться так, як, наприклад, як хочеться, то трошечки якось відкладеться в часі. Але ви, знаєте, може, можливо, в когось, не всіх, не притягуємо, можливо, в когось будуть якісь справи, які, ну, от, ну, не в повному обсязі, скажімо, ви зможете їх зробити, да? Або вони відкладуться. Тобто вас трішки розочарує, не всіх же ж буде плюс, в когось буде ще мінус, да, по емоціям. Тому я хочу сказати, що у декого будуть такі емоції, які, наприклад, справи відкладуться в часі, і ви трошечки будете тим розстроєні. Тобто не виконаєте їх, ну, у понеділок в повному обсязі. Але е, сам день по своїй енергетиці, хто вибрав другий варіант, буде дуже-дуже енергіч, енергічний. Швидкий, енергії буде просто. На місці не всидите. Шило буде, шило буде у вас в опі. <laughs> Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал.